Обещали подкрепление, а понабирали по повесткам тикток воинов. Есть паренек. Что ты делаешь? Ой, блядь, воевать кто будет?
У твоєму місті не відчиняють мак, а ти так сумуєш за бургерами? Не біда. Ось такий гарний та соковитий бургер можна придбати на передових позиціях Південно-Східного фронту. Ласкаво просимо, за деталями звертайтесь в місцевий військкомат.
Я кажу чесно, ми їхали на блядки.
І що, удачно чи не дуже?
Не доїхали, блядь.
Слава Україні!
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Москва згоріла і втонула.
А скажіть, учора ці відходи, так ви їх там трохи.
Конкретно.
Да?
Горіло на
Ой, да, ну, и нам так было приятно. Нам было приятно.
Володимирович, як її звати?
Да ніяк.
Ніяк. Як її кликати? Кс-кс или...
Шурик! Шурик! Шурик, іди сюди, Шурик.
Сука, що я в своїй житті бачив, ну такої хуйні я ще не бачив, блядь. Криса на поводку, блядь.
Слава Росії!
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Друзі, прошу хвилинку вашої уваги. У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, а за відео з Кадировим наш канал навіть отримав вже перший страйк, раджу вам підписатися на наш телеграм-канал.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Там ви зможете побачити набагато більше мемів, жартів, відео від хлопців ЗСУ та бути в курсі останніх подій. Посилання в описі до відео. Дякую.
Можете допомогти? У нас зараз прямий ефір, а гість не прийшов. Треба кілька слів його замінити. Там про соцмережі. Будь ласка. Дивіться, ви Сергій, добре?
Мене так і звати, до речі.
Фух, прям ідеально. Ідеально.
Прикольно.
Через скільки? Добрий день, студія. Ми зараз в Черкасах, і, як завжди, наша постійна рубрика «Гарячі та смажені факти». Поруч зі мною Сергій. Добрий день.
Доброго дня.
Сергій вперше вирішив відкрити власне обличчя, оскільки він є адміністратором телеграм-каналу «Повістки Черкаси». Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили відкрити власне обличчя?
Я вважаю, що Повторіть ще раз, адміністратором якого каналу?
Ви є адміністратором телеграм-каналу «Повістки Черкаси».
А, я забув, вибачаюсь, точно.
Це там, де попереджають, де видають повістки.
Я вважаю, що недаремно я адміністратор цього каналу, тому що насправді я не те, щоб, скажімо так, повідомляю, де роздають повістки.
Угу.
Я скоріше де інформую. А можна ще раз записати?
Це прямий ефір.
Що я вирішив зробити? Відкрити своє обличчя для.
Так. Сергій, звісно, хвилюється, тому що він вперше відкрив своє обличчя. Але ми сьогодні вийшли в ефір у зв'язці із воєнкоматом. І буквально через кілька хвилин сюди має підійти представник воєнкомату і вручити Сергію повістку.
Зрештою, я сам заслужив <laughs> те, що всім повідомляв, де знаходяться повістки, тому з радістю отримаю її.
Угу. Зрозумів. Зачекаємо буквально кілька хвилин. Зараз мають підійти з воєнкомату. Фу, спасибі, що виручили. Бо мав прийти цей хлопець, а, блін, не прийшов.
Нормально. <laughs> Так у вас реально прямий ефір зараз?
Да, це ж єдиний телемарафон. Блін, запізнюється. Суддя, поки ми чекаємо на воєнкомат, я хочу ще запитати у Сергія. Скажіть, будь ласка, чи готові ви і далі продовжувати цей телеграм-канал, перебуваючи в лавах ЗСУ?
Я вважаю, що я буду продовжувати, але на відміну від того, щоб повідомляти, де роздають повістки, я буду повідомляти, знову ж таки, де їх роздають, але не з метою, щоб уникнути отримання повістки, а з метою, щоб хто бажає і йому далеко їхати, наприклад, до військкомату, він може відвідати саме те місце для того, щоб отримати свою бажану повістку.
Угу. Хитрий план від Сергія. Дякую, студія. Як тільки до нас підійде представник воєнкомату, ми одразу підключимося до ефіру.
Якийсь текст ви дали, я поняв, по тексту прочитав.
Ні, все, вже нормально. Фух.
Бля, це ж прямий ефір.
Ні, вже все, ми вже відключились. Спасибі вам величезне, поки він прийде.
Дякую вам, гарно.
Спасибі.
Так, куди я йшов? А.
Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.